Вітаю, друзі! 5 подій дня, 27 жовтня. Москва горить, а ми святкуємо День української писемності. Кожен займається своїм фронтом. Якщо коротко, день вийшов контрастний. Москва знову в диму, Бєлгород у воді, Україна в темряві, але не в мовчанні, бо навіть там, де зникло світло і газ, українське слово звучить як сигнал життя. Тож 5 тем про те, як світ крутиться між вибухами, підтопленнями і кінофестивалями. Тема перша. Москва. Знову горить, знову нічого не сталося, в лапках, відповідно. Ніч на 27 жовтня нагадала москвичам, що спецоперація має географію без кордонів. Вибухи, дим, закриті аеропорти, нафтобаза в Серпухові, класика жанру самовипаровування бензовозів. Собянін поспіхом рапортує збити 28 дронів. Міноборони додає ще 193, бо навіть навіщо впадати в дріб'язок? Проблема тільки одна. Щоразу, коли РФ рахує збиті десь у неї, припиняє роботу черговий нафтопереробний завод. Після Рязані черга Московської області. Вже можна видавати диплом вибухотехніка по неволі кожному росіянину, який чув нічний гул і подумав, це, мабуть, не салют. Українські дрони роблять те, чого не зробила російська опозиція, змушують москвичів відчути, що війна не телевізорна, а реальна. Тема друга – літера «Ї», символ, який окупанти бояться більше за «Хаймарс». Активісти «Жовтої стрічки» провели акцію до Дня української мови. Назвали її коротко «Ї». І ця одна літера з гострим язичком виявилась небезпечнішою за десятки прокламацій, бо коли в Мелітополі, Сімферополі чи Донецьку на стінах з'являється «Ї», це не просто знак алфавіту, це сигнал: Україна тут, мова тут, люди не зламалися. Іронія долі. У Кремлі будують руський мір, а на його стінах з'являється одна літера, якому в руському мірі немає. І ніколи не буде. Її це як камертон, ледь задзвенить і чути, де справжній голос свободи.
Тема третя. Зима, якої ще не було, і, схоже, ніхто до неї не готовий. Україна входить в найскладнішу зиму за всі роки незалежності. Львів без води, <clears throat> Чернігів без світла, Київ без спокою, уряд без рішень, тарифи заморожені до квітня, але не нерви людей. Енергетичний експерт Попенко констатує, у нас одночасно горить, тече і не гріє. А Мілованов, радник Банкової, колишній міністр, мріє завести 10 мільйонів мігрантів. Мабуть, щоб вони теж побачили, як виглядає українська зима у виконанні Мінрегіонбуду. Насправді, кожен чернігівець зараз знає, що означає слово енергонезалежність, коли батарея холодна, а чайник – символ стабільності. Тема четверта. Бєлгород тоне. Завдяки рельєфу вода стече. Офіційна надія. Режим надзвичайної ситуації в Білгородській області. Українські ракети добряче всмалили по греблі Білгородського водосховища і пошкодили водовипуск. І тепер замість братської допомоги маємо братське підтоплення. Гладков, губернатор-оптиміст, закликає зберігати спокій, мовляв, завдяки рельєфу вода швидко стече. Справді, гарна філософія. Коли не можеш керувати, вдавай, що це географія винна. У них ще є великий досвід гасіння пожеж на нафтосховищах. Вони пояснюють населенню, що вони гасять нафтосховища шляхом вигорання вмісту нафтосховища. Командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді, позивний Мадяр, підтвердив: підтоплено бліндажі російських військових, природа нарешті приєдналася до ЗСУ. Білгородська вода – нова зброя масового знищення. Іронізувати, звичайно, можна, але маленька помста за підірвану Каховську ГЕС все ж таки настигла російського окупанта. І я думаю, що це дуже чіткий сигнал, що таких настигань буде все більше і більше згодом. Ну і подія про мир і оптимізм. У Києві відкрився фестиваль «Молодість». Бо навіть у темряві ми вмикаємо кіно.
У будинку кіно стартував 54-й фестиваль «Молодість». 158 фільмів із 59 країн. Почали з класики Біллі Вайлдера «Квартира». Символічно Україні, де мільйони людей втратили домівки, кіно говорить про людяність. Вечір відкрили хвилиною мовчання, бо кожен наш фестиваль починається з пам'яті і закінчується вірою. Молодість – це не лише про вік, а про здатність знімати кіно, коли світ довкола вибухає і горить. Бо навіть у час війни ми встигаємо говорити з екрана своїм голосом. Щойно прийшла інформація, що на Римському фестивалі українська стрічка здобула нагороду. І це дуже приємно. Це дуже приємно. Це великий знак солідарності з Україною. Треба сказати, що Україні не соромно за своє сучасне молоде кіно. Це справді добротна, якісна робота, надзвичайно талановита і з великою претензією на своє місце під світовим кіносонцем. Фіналізуємо. Мова, кіно і дрони – три речі, якої Росія ніколи не створить. Хоча Росія й відзначилася кіно, але це зовсім, це не те кіно, це не про людинолюбство, це про людиноненависть. Українці знімають кіно про любов до людини. Цей день як короткий фільм із довгою післятитровою сценою. Москва димить, Бєлгород пливе, Україна мерзне, українці на окупованих землях пишуть літеру «Ї» і не здаються. Ми можемо залишитись без світла, але не без змісту, без газу, але не без гідності, без спокою, але не без слова. Бо коли в Кремлі рахують збиті дрони, ми рахуємо тих, хто ще здатен говорити правду. І якщо Росія досі не розуміє, чому Україна не здається, то відповідь одна, бо навіть наша літера «Ї» гостріша за їхню зброю. Дякую, друзі. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в силу українського мистецтва, в силу української ідентичності. А День української писемності хай буде ще одним штрихом в нагадуванні про те, що самоідентифікація, ідентифікація себе з Україною, з українством робить нас всіх сильнішими і світлішими, принаймні світлими на тлі темної Росії. З цим і переможемо. Дякую.